До ефіру Lviv.Media доєднується Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив. Пане Сергію, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, доброго дня.
Пане Сергію, таки росіянам вдалося взяти Авдіївку. Кілька місяців тому ви були в нашому ефірі, ми говорили про цю перспективу, ймовірність на той момент. Ви тоді сказали, що насправді до, в Донецьку будуть цьому радіти, бо це відсуне лінію фронту від е, самого міста. Як ви бачите зараз настрої в Донецьку після того, як окупанти таки зайшли в українську Авдіївку?
А, ну, в принципі, як я і казав, люди, які там живуть, знаходяться під впливом російської пропаганди, позитивно цей факт оцінюють, звичайно. І більш того, ну, зважаючи на те, що зараз в Росії йде передвиборча кампанія президентська, да, і а, Путін є, так би мовити, головним генералісимусом російських військ, то він, звичайно, використовує захоплення цього міста у своїй передвиборчій агітації. А, тому, а, ну, дуже багато інформаційних матеріалів, якщо зайти на їхні інформаційні ресурси, то дуже багато матеріалів саме про захоплення Авдіївки. Звичайно, це видається як, так би мовити, перспектива на, як вони кажуть, звільнення всієї Донецької області. І, звичайно, що це, ну, пропагандисти, принаймні, використовують як привід для, ну, саме російської пропаганди на цих територіях.
А як в самому Донецьку в лікарнях, так? Тому що ми бачимо приблизні повідомлення про те, скільки втратила Росія в битві за Авдіївку, це орієнтовно сімнадцять тисяч військовослужбовців. А як в, самі, в самому Донецьку? Чи є в лікарнях російські солдати, які там лікуються після боїв за Авдіївку?
Ну, звичайно, багато поранених не тільки в Донецьку, є вони і в інших містах Донецької області, на окупованій частині. Ну, я знаю, що частину вивозять до Російської Федерації безпосередньо, і там лікують. Ну, в лікарні Калініна, це центральна обласна лікарня, також багато саме поранених російських. Тому я не можу сказати, що прям там, ну, це помітно, коли йдеш по вулицях, да, що там дуже багато поранених, але звичайно, що медична інфраструктура в першу чергу використовується Російською Федерацією для забезпечення своїх військ. Да? І звичайно, що Ну, цивільним громадянам просто немає місця там, хоча їх там все менше залишається, але ну, вони відчувають зараз дійсно цю проблему. І, більш того, там є ж проблема ще з медичними кадрами, тобто справа навіть не в тому, що немає де лікувати, що всі койки зайняті хворими військовими. Справа в тому, що немає лікарських кадрів для того, щоб всіх лікувати, а, і, звичайно, що цивільні в даному випадку останні в цій черзі для лікування.
Тут я ще хотіла уточнити саме про жертви росіян. Називають сімнадцять-шістнадцять тисяч. Ну, російські телеграм-канали, російські блогери, так звані воєнкори, пишуть про таку саму кількість сімнадцять-шістнадцять. І один з них закінчив життя самогубством. Йдеться про колишнього побратима Стрілкова Гіркіна, більш відомий як Мурс, про те, що він застрелився, йдеться. Ну, він один з перших повідомив про втрати росіян в Авдіївці. Як ви вважаєте, це прикре самогубство чи покарання?
Ну, я вчора е, читав дуже багато російських е, джерел, де обговорювалося це питання, е, і, е, ну, принаймні, я не знайомий з ним, мені важко судити покарання, чи це самогубство, чи здатна ця людина на самогубство, але е, з того, що я прочитав, я думаю, що здатна, тому що це дійсно був е, людина, яка е, ну, вважалась ідейною, да? Е, це людина, яка була е, ну, схильна до таких романтичних проявів, тобто він там дуель навіть е, е, приймав участь у, у, у дуелі е, через те, що там журналістку Латиніну помідорами обкидав. Да? А, тобто, ну, я вчора почитав, я до, до цього не, не чув про цю людину, чесно кажучи, але вчора це був один із топ, так би мовити, інформаційного простору російського, оскільки я його професійно моніторю, то а, начитався дуже багато цікавого, і я цілком а, припускаю, що це було все ж таки самогубство.
Ну так, зважаючи на те, що нібито є лист посмертний його, в якому він описує, що в російській армії не все так добре, її скоро чекає поразка, і Авдіївка далася дуже великими жертвами, ледь не пірова перемога.
Ну, його просто зацькували, давайте казати так. Його зацькували люди, які набагато сильніші, ніж він. І е, якщо ми кажемо про самогубство, то треба казати не те, що людина просто е, там вистрілила в себе, да, чи що з собою зробила, а те, що а це доведення до самогубства. І хто його довів до самогубства? Ну, топ-пропагандисти Російської Федерації, той же Соловйов і його е, так сказати, персонал, да, його обслуговуючий персонал. А, тому, ну, коли в тебе такий а, супротивник важкий, як Соловйов, а, і його персонал, да, а, добре обучений, а, так би мовити, для таких а, ну, речей, для психологічного тиску, для маніпуляцій, то я цілком припускаю, що людина дійсно зламалася.
Коли ми вийшли з Авдіївки, українські журналісти ставлять не тільки питання, скільки втратили росіяни особового складу, але ставлять гостре питання до представників влади та вищого військового керівництва, а скільки наших ми втратили, скільки наших опинилося в полоні. Я ви моніторите російські ЗМІ, російські пабліки, чи ставлять вони запитання про свої жертви? Чи їм цікаво, що вони заплатили, яку ціну за Авдіївку, чи ні?
Вони ставлять ці запитання, як правило, з поміткою «іноагент», от такі люди ставлять, хоча вони досі присутні в інформаційному просторі, тому такі запитання там є.
Угу.
Але ну, якраз цього ж Мурза і зацькували через те, що він називав ці цифри, да, і ці пропагандисти, я дивився, як, і в чому його звинувачували, вони якраз сказали на те, що це зрада, і що за це треба нести там кримінальну відповідальність. Тому, звичайно, що в широкому, так, масовому інформаційному просторі ці запитання не ставляться. Але цифри а, звучать там, порівнюють, що у нас десь п'ять-шість тисяч, а у них там а, від п'ятнадцяти до тридцяти навіть є такі цифри. Тому а, ну, цифри, цифри є навіть в російському інформаційному просторі. А, інша справа, що, звичайно, вони є не на телебаченні. Тобто це переважно Телеграм, а, ну, можливо, в Росії більш популярний месенджер WhatsApp, а, і там немає інформаційних каналів. А, до речі, у нас є, у них немає. Да? А, але, а, ну, можливо, не всі цього читають. Да? Ну, пересічний читач, той, який знаходиться під впливом телебачення. Але розумні люди читають і обговорюють, і це, так би мовити, не є табу в даному випадку.
Ну, те, що в них є на телебаченні, це так звані ждуни з Авдіївки, люди, які дякують Путіну, який їх звільнив. Бачили вже кілька роликів про те, де чоловік розказує, як він отримав гуманітарну допомогу з України, йому змушений був розписуватися на бланку, де було написано «Слава Україні». І там, ну, такі історії, так? І як раді, що Росія прийшла і їх звільнила від нацистів, від укрнацистів, і вони можуть спокійно розмовляти російською мовою. А що ви думаєте про цих людей? Очевидно, напевно, що така категорія населення є в кожному місті, але ну, дивно, коли твоє місто стирають з лиця землі, а ти дякуєш тому, хто це зробив.
Ну, а що він може сказати? До нього підходить в окупованому місці людина з камерою, з автоматом, напевно, і питає про що. Звичайно, він буде казати те, що треба цій людині просто. В нього немає вибору.
Знову ж таки, я не бачив цього чоловіка, про якого ви кажете, я бачив жінку, яка також дякувала, яка розповідала, що вона там залишається, тому що в неї а, мати стара і вона не може її вивезти. От вам і всі ждуни. А у мене було а, таке помилкове враження, що в Маріуполі, ну, там залишилось багато людей, дехто повернувся, що там багато ждунів. Потім я зустрічаю а, жіночку з Маріуполя, а, яка виїхала там а, в березні двадцять другого року. І вона мені, ну, розповідає, що в принципі там залишились ті, хто дійсно не міг виїхати, більшість людей, да? Хоча вони можуть казати зараз те, що від них хоче влада, яка має на них безпосередній вплив, тобто російська влада. Да? А, і вона каже, що у нас в Маріуполі, а, навіть порівняно з Києвом, у нас же, каже, асфальта вже не було, у нас скрізь е, бруківка була. У вас в Києві тут не, від, не зрозуміло, що там, куди ви гроші діваєте. У нас скрізь бруківка була. І люди, які а, на двадцять другий рік а, все це бачили, да, і що стан міста був набагато кращий, а, ніж навіть в Києві, як вона каже, я, чесно кажучи, не був там перед війною, ще в чотирнадцятому році був. А, а, вона каже, вони не можуть не бачити того, що відбувається зараз. Тобто вони можуть казати, що завгодно, але ну, з пам'яті ж їм це не вимиють. Да? Тобто вони в будь-якому випадку можуть порівнювати, що було з містом до двадцять другого року, що сталося після. Тому о, у цей, а, ну, ця теза про ждунів, ну, я, я напевно, я вірю, що є такі люди, звичайно, вони є скрізь. Да? Ми бачили а, позавчора, що навіть в Польщі там а, людина їхала на тракторі і з закликом
Угу, закликом до Путіна.
да, в їхньому польському варіанті. А, хоча Польща вже скільки років не в радянському таборі, і взагалі що там відбувалося, і завдяки чому, да, тому що Євросоюзу, його фінансам. А, тому є такі люди скрізь, і напевно вони є на окупованій території. Але вірити тому, що нам показують, не треба, тому що вони ж нам того, що їм не треба, не покажуть, ви ж розумієте. Вони покажуть те, що їм треба.
Угу.
Тому казати про масштаби цього ждунства, так би мовити, ну, важко, чесно кажучи. Важко.
Я тут, е, та, я прошу, прошу.
Багато може, я, багато, да, може бути багато людей, а, і я цьому свідок, а, незадоволених тим, що відбувається в Україні зараз. Да? І на тій території, коли вони чують вашу землячку пані Фаріон, а, і е, їм кажуть, що вони там неповноцінні, все інше, звичайно, це не може сприяти лояльності до української держави. Але е, в той же час жодна притаманна людина не буде вітати прихід війни у своє місто. Тому е, тут е, ну, момент маніпуляції з боку російських ЗМІ, він е, очевидний і його треба враховувати.
Я дам свою ремарку про Маріуполь. Я була в Маріуполі до початку повномасштабної війни. І коли я приїхала до Львова, я казала, що Садовий у Львові нічого не робить порівняно з Маріуполем. Це ремарка до міста, яке знищила Російська Федерація. Якщо вернутися, пан Сергію, до Авдіївки, які в Авдіївці взагалі були суспільно-політичні настрої до початку повномасштабного вторгнення? Авдіївка вже мала досвід окупації в дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз, на жаль, історія повторилася. Чи ця окупація якось вплинула на їхні настрої стосовно Росії чи ні?
Я думаю, вплинуло. Ну, по-перше, ну, на території Авдіївки фактично ж велись бойові дії, да, тобто навіть ці до двадцять другого року туди час від часу прилітало. І, ну, на окраїни міста прилітало досить активно. По-друге, і це як позитив, і як негатив, але це об'єктивний факт, ну, є ж родичі там в тому ж Донецьку, в тих, хто жив в Авдіївці, да, і вони могли розповідати, ну, те, що відбувається, там, звичайно, що порівняно з чотирнадцятим роком там нічого гарного не відбувалося фактично. Більш того, Авдіївка розвивалась дуже активно, і ми знаємо, що якраз цю прифронтову зону дуже багато фінансів вливалось українською державою, тобто там будувались нові школи, там були такі дороги, яких, знову ж таки, в Києві не було. Тобто, ну, життя людей значно покращилось. Можливо, був якийсь там момент, ну, так мовити, гуманітарний, да, от, щодо там закону про мови чи таке інше, да, в цьому плані. Але економічно життя покращилось. І я думаю, що соціально-психологічний якраз от фон для росіян, які намагались окупувати весь цей час Авдіївку, він був несприятливий, він був все ж таки ну, сприятливим для України. Інша справа, що, ну, Авдіївка це дуже важливий фактор. Да? Тобто, чому ми вийшли з Авдіївки? Тому що вона опинилась фактично в оточенні. Вони планомірно створювали ситуацію котла, фактично, яка була нам невигідна. Якби ми змогли втримати фланги, а я думаю, ми б змогли, якби у нас не було дефіциту снарядів і таке інше, то, в принципі, взяти Авдіївку дуже складно, тому що Коксохім Авдіївський найбільше в Європі коксохімічне підприємство. Його факел а, з, з космосу було видно навіть, таке писали. Да, тобто, та я думаю, що там а, мережа підземних комунікацій дуже потужна була, а, і ну, якби не загроза оточення, то утримати місто, я думаю, можна було. Але загроза оточення створювала загрозу для життів наших військових, воєнних, і тому, ну, в принципі, я вважаю, що правильно було прийнято рішення зрівняти лінію фронту. Тобто, я б не сказав, що ми відступили, ми скоріше зрівняли лінію фронту для того, щоб не допустити оточення наших воєнних.
А як ви бачите, це є наш відхід з Авдіївки? Тому що ну, в Україні зараз дуже багато критики стосовно цього, і ми вже згадували частково, що є питання про те, що вони називають скільки наших втрат, але знову ж таки це відео, яке опублікували росіяни з розстрілу українських військових, які були на зеніті, ну воно ставить питання, чому не забрали наших військових, як так сталося? Ну, ми ставимо питання, так. А як ви бачите цю ситуацію?
Ну, знову важко е, оцінювати, знаєте, сидячи в Києві, тому що, е, щоб розуміти, що там відбувається, треба бути там, щоб принаймні спілкуватися з людьми, які там. Війна – це така справа, що не завжди можна контролювати якісь підрозділи, які десь знаходяться е, на певній відстані, тим більше, що проблема з зв'язком може бути. Да? Тобто, е, ну, в даному випадку я не хочу нікого критикувати, тому що це мене, мене більше, більше, так би мовити, турбує питання у цієї лінії оборони, на яку ми відступили. Тому що гроші, вибачте, наша держава на побудову цієї лінії оборони почала виділяти фактично в кінці грудня. Чи встигли ми її створити, оце велике питання. І скільки там всіх грошей вкрали, вибачте на слові, да, але це наша українська реальність, а теж велике питання. І який там бетон, а, скільки з нього вкрали, це теж велике питання. Хоча від нього буде залежати дуже багато, тому що наш контрнаступ провалився через лінію Суровікіна, да, вона була підготовлена і побудована. А чи змогли ми свою лінію Суровікіна створити? Це дуже важливо. Тому що росіяни, вони ж не залишають темпів наступу, вони продовжують наступати зараз, на жаль. А, тобто їх Авдіївка не виснажила, хоча великі дуже втрати були. І якщо росіянам вдасться дійти до кордонів Донецької області, а, ну це буде політично страшна річ, тому що тоді а, Путін зможе зупинитись, він зможе е, зупинити свою а, С В О так звану, ну для цього, що йому потрібно забезпечити цей наземний коридор сухопутний до Криму, а, що вони також зараз намагаються зробити, да, активізувались. Якщо він захопить цю територію, яка вже записана в російській конституції як російська, він зможе зупинитись, і тоді нам прийдеться на його умовах вести цей мирний діалог, як вони кажуть, да, тобто перемовини. Це дуже серйозне політичне питання. І не можна цього допустити. І це буде залежати від того, наскільки ми створили цю лінію оборони, наскільки вона спроможна витримати цей натиск. Тому це мене більше турбує, вибачте, ніж там повідомлення росіян про те, скільки там залишилось. Ну, можливо, і залишилось, дійсно. Я, я не, ну, не виключаю такого, тому що це війна, вибачте, буває все.
Пане Сергію, як ви вважаєте, яке наступне місце, місто Донецької області буде під ударом росіян?
Ну, важко сказати, можна прогнозувати, що Селідове, тому що вони дуже багато там били останнім часом, тобто вони вели, вели фактично підготовку для наступу. Але а, от останніми днями а, можна також а, відокремити, так би мовити, напрямок на Часів Яр, а, тобто на, ну, фактично це Слов'яногір'я, да? Тобто тут це вже можна казати про все ж таки битву про, про, на, за воду. У них криза з водою досі зберігається, вони не, не її там будівництвом водогіну з Дону, який вони дійсно побудували, але там він частково не працює і, і, і води цієї не вистачає все одно. А, тому а, у цей напрямок Часів Яр, а, Слов'яногірськ, це якраз те, що забезпечить їм а, можливість подачі води. І я думаю, що вони будуть намагатись захопити його.
Як ви вважаєте, все-таки Путін буде пробувати до своїх виборів взяти Донецьку область? Чи це вже зараз не важливо, тому що він має оцей, що називається, вибачте за грубу фразу, козир як Авдіївка?
Ну, вони ставили таке завдання, але виходячи з реалій, я думаю, що дійсно це вже зараз не, не, неможливо, а, і вони будуть використовувати ті перемоги, які в них є. Зараз Авдіївка, зараз, завтра, якщо вони візьмуть якесь Ласточкино, да, селище нам там маленьке, я впевнений, що все одно Шайгін, Шойгу приїде до Путіна і буде а, на камеру повідомляти про звільнення а, чергового там населеного пункту Донецької області. Тому вони будуть використовувати будь-які приводи для своєї передвиборчої агітації. Але, ну, я сподіваюся, я навіть впевнений, що до виборів все одно вони не встигнуть захопити а, всю територію Донецької області.
Пане Сергію, якщо говорити про Авдіївку, чи маєте інформацію, що зараз відбувається в місті, як себе поводять окупанти?
Ну, на жаль, у мене немає джерел <laughs> зараз в Авдіївці, було б дивно, якби вони там були, чесно кажучи. А я можу тільки, так би мовити, з моніторингу, да, з моніторингу а, ЗМІ, а, російських телеграм-каналів а, казати про те, що а, ну, російські окупанти поводять себе так, як завжди поводяться російські окупанти. А, тобто вся побутова техніка а, там складується, да, там е, ці пральні машини, холодильники. А, ну, мародерство. Одним словом, це просто мародерство. А, людей там дійсно небагато, тому роботи в них там немає по відновленню якоїсь інфраструктури, чогось. А, переважно вони, а, вони, до речі, називають це евакуацією людей. Я не знаю, я не знаю, для чого евакуювати людей, які вже пережили захоплення міста, але вони вивозять дійсно людей а, до Донецька, а, і, можливо, і далі, не знаю. А, тобто, ну, фактично, мародерство і а, так би, усунення свідків живих, да, які там залишились, а які можуть бути свідками цього мародерства. Так, коротко, така характеристика.
А ви сказали про те, що вони вивозять людей, нібито це під приводом евакуації. Вони вивозять їх в Донецьк на допити чи просто кудись там розселяють по приміщеннях шкіл?
А, ну, я не знаю щодо шкіл саме, але їх вивозять так, ну, як, як біженців, так би мовити. А, і, ну, з ними проводять співбесіди, я не можу, не можу сказати, що це допити, а, не думаю, що це допити. Хоча, звичайно, що, ну, скоріше за все, а, там є елемент Еф Ес Бе, тому що, ну, як правило, да, і завжди спецслужби залишають своїх людей серед мешканців, які залишаються в окупованих містах. Завдяки чому, до речі, ми маємо сьогодні, да, інформацію з, з тих же Трудівських, а, з полігону, да, а, з Маріуполя і інших міст.
Пан Сергій, тут ж було таке повідомлення, що окупанти вже взялися за перейменування вулиць в Авдіївці. Ну, насправді дивно, так, вони ці вулиці знищили, але все одно українські назви їм муляють очі, і вони вже взялися в таку, що називається знову русифікацію, чи як це навіть правильно охарактеризувати. Для чого це?
Ну, це політичний акт, скажімо так, політична дія, символічна. Звичайно, що а, ну, насправді їм не важливо, як називаються вулиці, да, але а, от для чого піднімають прапори, да, над захопленими там будівлями, щоб показати, що це наше. Те ж саме політичне, так би мовити, і символі... політичного символізму вони перейменовують вулиці, які фактично не існує, для того, щоб а, показати, що це наше. Я сподіваюся, ну я не сподіваюся, я впевнений, я не можу їх за це засуджувати, до речі, тому що це звичайна практика, коли ми повернемось, ми назвемо а, ці вулиці іменами, які потрібні нам, да, тобто наші будуть вулиці. А, тому, ну, в цьому нічого, так мовити, екстраординарного немає, це звичайна практика, і а, всі так роблять і будуть робити.
Пане Сергію, дякую вам за розмову, за ваш аналіз. Нагадаю, в ефірі Lviv.Media був Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив. Пане Сергію, дякую та моє шанування.
На все добре.